Кожному, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям, всім привіт! Хоч у нас і зима на вулиці зараз, але бачите, в мене в руках ось я тримаю гарбуз. У мене на дачі їх того року було дуже-дуже багато вродило. Хто давненько в мене на каналі, той знає, що у нас є дача і ми там їх вирощуємо. Хто хоче приєднатися, заходьте на мій канал, підписуйтеся, там все ви побачите. І ось, хоч зараз вже ще й холодно, але ось гарбузи, ось, як бачите, так збереглися і так вони у нас лежать. І щось із ними потрібно вже робити, тому що скоро весна. Ви знаєте, в мене на каналі є вже, коли я готувала і кашу гарбузову, і там і запіканка з сиром є з гарбуза. Тому на цей раз я вирішила трішки проекспериментувати. Що з цього вийде, подивимося разом і готуватимемо разом. І так починаємо готувати. Для приготування у нас є ось такий гарбуз, 3 апельсина, цукор, сама звичайна вода, масло для змащування форми, желатин і ванілін. Ось із таких простих інгредієнтів ми з вами будемо готувати смакоту. З самого початку ми наш гарбуз почистимо і наріжемо на дольки. Ой, дивіться, який він красивий. Ось такий всередині. І зараз я його почищу. Ой, як же він смачно пахне. Так. Ось так почистили. Нарізаємо ось так на дольки. І обчищаємо шкірку з нього. Ой, він так смачно пахне. Такий ароматний, вилежаний вже. Зараз ми з нього приготуємо дуже смачну страву. Гарбуз порізаний на дольки, я його ще помила. І ось такий він у нас вийшов. Кількість цього гарбуза, його вагу і вагу апельсинів я напишу в описі під відео. Тепер чистимо апельсинки наші.
Апельсинки теж вже почистила. Тепер беру миску і нам потрібно залити желатин, щоб він у нас набух. Тому висипаємо цю миску. Тут у нас желатин 25 грам. І заливаємо 100 мл, я взяла з чайника кипячена водичка, вона ледь тепла. Зараз я ось так переколочу гарненько. І ставимо, щоб він у нас набухав. Все ми з вами вже підготували. Тепер беру я кастрюлю. І тепер наш гарбуз ми ось будемо різати дольками ось так. Зараз я покажу, які це мають бути дольки. Ось такі дольки, бачите? І складаємо до кастрюлі. Ось так порізала я гарбуз, і ось скільки в мене в кастрюльці його вийшло. Добавляємо у наш гарбуз цукор і додаємо воду. Ось так має водичка покривати гарбуз. Тут в мене 500 мл води. Трошки ось так поколотимо, щоб розстав наш цукор. Ось так. І ставимо наш гарбуз на вогонь. Поставила я гарбуз, вогонь середній, і з моменту закипання ми його проваримо 15 хвилин. Поки вариться наш гарбуз, ми з вами поріжемо на ось такі дольки апельсинки. Апельсинки порізані. Пройшло вже 15 хвилин. Наш гарбуз практично готовий. І тепер ми до гарбуза додаємо наші апельсинки. Ось так. Ось так переколочуємо.
І проварюємо ще 5 хвилин. Ось такий це має вигляд. Накриваємо кришкою і проварюємо ще 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Я ось вже зняла з вогню кастрюлю. І ось дивіться, ось так це виглядає. Дивіться, гарбуз розварився повністю. Апельсинки у нас теж проварилися. Беремо наш желатин і ставимо в мікрохвильову піч, щоб він у нас розтопився. А ми з вами беремо погружний блендер і будемо збивати наш гарбуз. Ось так, дивіться, в мене це вийшло. Ось так, дивіться, така вийшла красота. Тим часом розтопився ось у мене желатин, дивіться. Ось так, якщо вам видно. І тепер я вливаю його сюди до нашого гарбуза. Ось так. І ще хвилиночок дві, отак потрібно все разом збити. Ось такий, дивіться, це має вигляд. Бачите, дивіться, яка вийшла ось така маса у нас. Ось так. Ставлю ось масло в мікроволнову піч, щоб воно у нас розтопилося. Тепер беру я ось форму. Масло в мене розтопилося. І тепер ось так трішки хочу маслом змазати форму. Ось так гарненько. Форму вже змазала. Тепер беру ванілін, висипаю до гарбуза. Ось так, десь пів пачечки хватить. І гарненько розколочую. О, як це смачно пахне. Ось так достатньо. І тепер у форму виливаю наш гарбуз. Яка красота!
Ось так. Ось так це виглядає, дивіться. Ставимо в холодне місце, поки не охолоне і не загусне. І наше желе з гарбуза вже готове. І тепер беру я зубочистку і ось так легенько по краю пройдуся нею. Це у нас масличко там, нічого страшного. Беру ось миску і перевертаємо. І ось так таке вийшло наше желе. Ось такий має вигляд. Дивіться, яка смакота. Ви можете прикрасити, можна кокосовою стружкою, можна шоколадом. Це вже по бажанню. Ось така смакота. Що багато говорити, як можна це зробити. Я ось взяла кокосову стружку. І зараз ми це все зробимо. Дивіться, як це гарно виходить. Тепер беру ось таку терточку, ось таку велику терточку, беру шоколад і натираю. Красота. Небагато, ось так зараз ми це зробимо. Ось така вийшла у нас смакота. Дивіться. Красота. І тепер будемо пробувати на смак. Ось відрізаємо кусочок. Ви тільки гляньте на оце, оцю красоту. Ось так виглядає в розрізі, дивіться. Зараз подивимось, яка це смакота. Боже, це божественно. Це дуже-дуже смачно. Так як ніхто не знає, що це гарбуз, ви не скажете, що це гарбуз. Це така смакота, я вам не можу передати. Дуже смачно.
Ось таку ми з вами приготували смакоту. Експеримент удався. Це дуже-дуже смачно. Це неймовірно смачно. Тому, якщо хто і не любить гарбуз, якщо скуштує ось по такому рецепту, як я вам показала, йому дуже сподобається і він полюбить гарбуз. Це красиво, це смачно і це дуже корисно. Тому готуйте. А у мене на сьогодні все. Готуйте, смакуйте. Якщо сподобався мій рецепт, ставте лайки, коментуйте, заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. А я бажаю всім миру і будьте всі щасливі!